Важливі новини для українських чоловіків в Польщі. Міністр оборони Польщі заявив, що уряд готовий допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку, які перебувають на території країни. Але наша агенція Ralen Group впевнена, що є інший вихід із ситуації. Польський ринок праці дуже потребує чоловіків, тому є способи легально залишитися в країні. Ви можете отримати сірий паспорт, документ, що видається на один рік, але має назву тимчасове засвідчення tożsamości cudzoziemca. Отримати його можна за умови наявності карти сталого побита, карти резидента або охорони гуманітарної. Цей тимчасовий документ надає право легально перебувати в Польщі, офіційно працювати і навіть подорожувати. Але варто пам'ятати, що статус Укр і тимчасовий побут не є підставою для отримання сірого паспорту. В якості альтернативи можна податися на додатковий міжнародний захист. Це рішення видається на все життя, але протягом 2 років потрібно буде змінювати пластик карти побиту. Ми продовжуємо стежити за ситуацією, тому підписуйтесь на нашу сторінку, щоб не пропускати важливі оновлення. Ralen Group. Робота для вас.